Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо протиалергічні засоби. Їх ще називають антигістамінні засоби. Є трьох поколінь. Саме першого покоління це є кетотіфен, тавегіл, супрастін, діазолін. Вони мають багато побічних реакцій, зокрема вони викликають сонливість, порушення сну, головокружіння і навіть порушення серцевого ритму. Тому їх зараз дуже рідко призначає лікар. Їх потрібно приймати по одній таблеточці два рази на добу. При ринокон'юнктивіті, кропив'янці, також коли є свербіж, контактний дерматит також можна приймати два рази на добу. Другого покоління це є лоратадин і цетрин. Вони мають менш виражені побічні дії, можна приймати при гострій хронічній кропив'янці і алергічному ринокон'юнктивіті. Також можна приймати вагітним та годуючим матерям. Приймати один раз на добу по одній таблеточці. І третього покоління вони є найкращі для тривалої терапії алергічних захворювань. Це є Алегра, Контрахіст Алерджі, Ельцет, Едем, Алерзин. Вони не викликають аритмій, зниження концентрації уваги, найбільш ефективні, відсутністю звикання до них. Тому їх дуже часто призначає лікар. Вони є доступні в ціні та ефективні. Тому їх часто беруть саме діткам. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.